Звісно, не кожне місто може похвалитися такою оригінальною шопкою, однак святковий настрій був притаманний жителям усіх наших сіл і міст. У цьому переконалась Віталіна Запорожець, гуляючи вулицями різдвяного Бурштина.
Нещодавно весь християнський світ відзначав народження Христа Спасителя. Сьогодні іменини святкують усі Степани, з чим їх і вітаємо. Як наші краяни відзначали різдвяні свята, ми запитали безпосередньо у них.
Я здалека приїхала з Кіровоградщини додому. Прекрасно відпочили, зустріли свято і Різдво, і Новий рік. Всі були з сім'єю, з батьками.
Святкували різдвяні свята.
Чудово.
З ким святкували?
Батьків, тьощі. Святкували дуже добре.
Пішла до церкви, прийшла з церкви, та й кутя, та й ялинка, більш нічого.
В церкву ходили, а як же? Відвідали родину.
Діти Різдво розуміють по-своєму.
Різдво – це коли вся родина збирається за столом і їдять 12 пісних страв. А я святкувала з родиною, їли кутю, узвар.
Я святкувала своєю родиною. Ми ходили до моєї бабусі, потім до іншої бабусі, а потім вдома святкували з родиною.
Цьогорічні свята снігом не супроводжувались, та люди не розчаровані.
Скажіть, будь ласка, як вам погода на різдвяні свята?
Ну, вона чудова, але краще було б, звичайно, якщо був сніг.
Отже, переважно бурштинці святкували різдвяні свята у сімейних колах та за християнським звичаєм ходили до церкви. А погода святам загрозою не стала, незважаючи на відсутність снігу, настрій у людей святковий. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.